В Абу-Дабі розпочався переговорний процес в тристоронньому форматі – Україна, США та Росія. Як повідомив у мережі X голова української делегації, секретар РНБО Рустем Умєров, після тристоронньої зустрічі передбачається робота в окремих групах за конкретними напрямками, а потім подальша спільна синхронізація позицій. У фокусі тристоронніх перемовин будуть насамперед військові та військово-політичні питання. Таке зазначив речник МЗС Георгій Тихий. Перемовини в Абу-Дабі продовжаться і завтра. Росія вдарила по Дружківці на Донеччині з РСЗВ «Смерч» з касетними боєприпасами. Загинуло 7 людей і щонайменше 15 поранених. Рашисти цілеспрямовано били по ринку, де вранці завжди багато людей. Пошкоджені також торговельні павільйони та автомобілі. Касетні боєприпаси військові РФ використали умисно для більшого ураження, зазначили в офісі генпрокурора. Крім того, окупанти скинули на місто 2 авіабомби, пошкоджені промзона, багатоповерхівки і приватні будинки. Одесу вночі масово атакували російські безпілотники. Внаслідок обстрілу є руйнування на об'єкті критичної інфраструктури, палали адміністративна та виробнича будівлі підприємства. У місті пошкоджені близько 20 житлових будинків, 2 дитячих садки, ліцей, легкові автомобілі. З-під завалів врятували 4 людей. Загалом постраждалих 5. 68-річна жінка і 38-річний чоловік загинули внаслідок російських ударів по Васильківській громаді Синельниківського району. Ще двох поранених жителів ушпиталили у стані середньої тяжкості, повідомив керівник Дніпропетровської ОВА. Повністю знищений приватний будинок і ще 3 пошкоджені, понівечені господарські споруди, авто, адмінбудівля, зачепило лінію електропередач. Під ворожими ударами були також Нікопольщина. Окупанти били по району градами та FPV-дронами. До 12 зросла кількість постраждалих внаслідок вчорашніх ворожих атак на Запоріжжя. Серед поранених 4 дітей, усі під наглядом медиків. Загиблих двоє – 18-річні хлопець та дівчина. На місці удару люди створили імпровізований меморіал пам'яті. Місцеві припускають, що перехожі могли просто не почути наближення дрона через гул генераторів, адже Запоріжжя російські безпілотники тероризують понад 2 доби, і тривога там останнім часом оголошена постійно. Загалом за минулу добу окупанти завдали по регіону 790 ударів. Знеструмлено понад 53 тисячі споживачів правобережної частини міста та області. У Преображенці Пологівського району внаслідок артобстрілу загинув 58-річний чоловік. Літню жінку поранили росіяни на Харківщині. Село Липчанівка уночі атакували БПЛА «Герань-2», а напередодні авіаударом там зруйнували 9 будинків. По Харкову окупанти били з РСЗВ «Торнадо-С». Нерозірвану керовану ракету знайшли у дворі приватного обійстя, а поруч 2 касети боєприпасу. Їх знешкодили вибухотехніки. Вранці 2 безпілотники типу «Молнія» атакували об'єкт інфраструктури у Київському районі Харкова, повідомили в обласній прокуратурі.
Майже 325 мільйонів доларів витратила Росія на комбіновану атаку по Україні 3 лютого, підрахували в ГУР. Це фактично річний бюджет міста Калуга з населенням у понад 320 тисяч жителів, або ж піврічний бюджет Костромської області. Також на такі гроші цілий рік міг би жити єврейський автономний округ РФ з населенням близько 144 тисяч осіб. Утім, Кремль витратив ці кошти на удари по цивільній інфраструктурі України, причому майже 80% з них пішли на марне, бо українська ППО збила 450 повітряних цілей. У Мічурінську Тамбовської області РФ зійшов з рейок та вибухнув поїзд з цистернами бензину. Приголомшливе відео публікують соцмережі. На кадрах гриб полум'я, що схожий на ядерний вибух. Пожежа набирає обертів, вибухнуло щонайменше дві цистерни, ймовірне займання інших. Народного депутата Анатолія Гунька викрили на оборудках із землею Національної академії аграрних наук. За даними НАБУ та САП, нардеп разом з депутатом Київської облради та кількома спільниками організували схему заволодіння врожаєм соняшнику та кукурудзи. Державі завдано збитків на суму майже 30 мільйонів гривень. Гунько вже має звинувачення в отриманні 85 тисяч доларів хабаря від аграрія. Справа нині у суді. А за останньою підозрою вирішується питання про обрання запобіжних заходів усім фігурантам оборудки. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Нацполіція затримала членів наркоугруповання та вилучила наркотиків на 5 мільйонів гривень. Бізнес організував 29-річний мешканець Київщини. Поблизу місця проживання він облаштував теплицю з необхідним устаткуванням. Там канабіс вирощували, сушили, обробляли та готували до подальшого збуту. Продавали у брикетах за ціною від 60 до 100 тисяч гривень. Збували наркопродукт в різні регіони країни та до місць позбавлення волі. Ділки затримані, вирішується питання про обрання запобіжних заходів. 6 лютого стартують 25-ті зимові Олімпійські ігри в Італії. Триватиме зимова олімпіада до 22 лютого в містах Мілан та Кортіна-д'Ампеццо. Національний олімпійський комітет України показав журналістам, в яких умовах проживає наша збірна. Санкарі, скелетоністи та гірськолижники отаборилися в олімпійському селищі Кортіні і готуються до змагань. Атмосфера – суцільне натхнення, а спортсмени в режимі фокус. Адже перші старти вже за лічені дні, зазначили в НОК і закликали українців вболівати за збірну.